Так решили. Я не вижу надписи, что. А вы обвиняете сразу, видите, какие сразу, да.
Дипломы. 45 детей всего из 3000. Да. Якби там я була на місці, то я б не заставила це зробити.
Оголошено був такий міні-конкурс по всій школі. Тобто викладачі, які більш причетні до відділу декоративно-прикладного мистецтва, вони провели роботу з учнями. Ну, відповідно, вони вже чекали, тому що було це і в тому році. І самі активні, бажаючі такі, зразу ж влилися в цю когорту дітей, які полюбляють писанкарство. У нас викладачі і в тому році це Тетяна Миколаївна Суркова, Світлана Володимирівна Абрамова, Барика Катерина Івановна, завуч школи. Вони вже співпрацювали і в цьому році видали, як кажуть, на гора більшу кількість учнів, організували їх, ну, до продуктивної праці. Тобто у нас десь задача була розписати, якщо цих таких живих писанок, десь, ну, 300 штук видати. А писанок, можна сказати, не в матеріалі, ну, півмішка, можна сказати, дуже багато. Ми старалися, як кажуть, і в тих, це вже класичний варіант, тут вже, так кажуть, фломастером не пройдешся. Тут треба працювати і відверто, так сказати, і з композицією, і врахувати традиції, і наші, і слобожанські, і знати традиції всієї України. Проводимо роботи, досліджуємо, може, архітектуру писанок, може так, історіографію її досліджуємо. І тоді, відповідно, народжуються вже нові роботи, які характеризують сучасний стан і характеризують, ну, сказати, розвиток писанкарського мистецтва в Україні. Я їм давав методичні рекомендації.
Ну как так? Ну.
А чому? В 91-му році мав таку нагоду бути в Торонто на сторіччі першої міграції. Мені подарували отакий блок марок. І блок, який представляв кожний регіон України. Оце там такі марочки, і там писаночка з малюночком. То я його сканував їм, роздрукував, і вони вже, ну, списували. Чи, можна казати, використовували як методичні рекомендації. І кусану.
Да все они говорливые.
Минулого року прикрашали, ну, скажімо, там 3 чи 4 дерева, то зараз буде його, звичайно, набагато більше. І робимо і ті арочки, що у нас є, будемо виставляти. Тобто це якраз така творча дуже буде робота для всіх, хто бажає, ну, я маю на увазі наших митців, а, звичайно, що в пасках всіх жителів міста. І навіть є окремі роботи, які представляють, приносять у Палац дітей та юнацтва, тому що там ми будемо базуватися, бо це поряд знаходиться. Ну і, звичайно, всі якісь там ще пропозиції, можливо, у когось будуть. У нас ще є час, щоб ми це зробили. Буде працювати наша журі, буде дивитися композиції, можливо, там, якщо буде достатня кількість глядачів, то і приз глядацьких симпатій. Чому ні? Окрім композицій, які вже ви і бачили тут, і які готують, і залучається також училище мистецтва і культури, інститут Макаренка, тобто всі творчі сили, які люблять цей вид мистецтва, звичайно, що будуть презентувати себе в сквері. І також складовою нашого відкриття скверу буде виставка, виставка продаж, виставка пасок. І не знаю, буде чи велика кількість чи ні, але я сподіваюся, що, тому що це цікавий витвір мистецтва, знаємо так, як ми презентували минулого року у Києві. І я думаю, що також це буде таким, ну, добрим, гарним настроєм для людей, які побачать це. Воно ж буде не тільки паска класична, вона буде і витвір як вид мистецтва, я сподіваюся. Тому це якраз буде таким радісним, я думаю, подією і по настрою, і взагалі по святковості.
Самое хитрое.
Валера. Самый хитрый?
Нет.
Ну, Валера, садись. Нету? Як вам, девочки?
До свидания.
Потом воск.
Потом я выпустила воск, потом, чтобы мне, ну, нарисовать этот рисунок.
Ага, я понял. После чего опускаю над огнем. Огнем. Потом воск, да?
Ну все, ты стала звездой, что ж, о боже.
Мама так одним ухом как бы слыша, а сестра тоже.